20 жовтня в рамках реалізації соціального проекту шефства командування Військово-морських сил Збройних сил України над Севастопольським дитячим будинком № 2 та з метою військово-патріотичного виховання молоді, популяризації військової служби серед юнаків та дівчат було організовано відвідування великого підводного човна "Запоріжжя" вихованцями дитячого будинку.
Те, що військово-морські сили Збройних сил України щільно співпрацюють з педагогічним колективом Севастопольського дитячого будинку номер 2, ми спостерігаємо постійно. Яскравим прикладом такої роботи є соціальний проєкт «Школа Юнг» при Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова, до якої саме і залучаються вихованці дитячого будинку. Це і їхня участь у козацьких іграх, і недавній подарунок шефами на день народження дитбудинку комп'ютера. Навчаючись у школі Юнг, діти неодноразово відвідували кораблі військово-морських сил Збройних сил України та ще жодного разу не були на підводному човні "Запоріжжя". Відбулася ця екскурсія за ініціативи міністра оборони України, президента Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя Павла Лебедєва.
Это дети, наша смена. Ведь мы ж не вечно будем служить на этой лодке, на этом флоте. А такие детишки, такие дети, которые приходят на экскурсию, наверное, где-то закладывается детская мечта. Одеть погоны, одеть гюйс, одеть тельняшку и выйти в море. Может быть, это наша смена. Поэтому для нас это, наверное, перспектива, кто нас поменяет, нормальные ребята, подготовленные к этой службе. А для них, наверное, первый шаг к их мечте.
Знайомство юнаків з підводним човном почалось з розповіді про історію української субмарини, її використання, ремонт, відновлення роботи, ходові випробування, до яких приложив багато зусиль командувач Державного флоту адмірал Юрій Ільїн. Далі дітлахи відправилися безпосередньо на човен. Незважаючи на те, що спуск до відсіків був для дітей незвичним, цікавість юнг перемагала над їхнім острахом. Навіть дівчата виявляли сміливість і завзято долали всі труднощі. Мабуть, коридори та відсіки субмарини до цього часу ще не бачили у своїх пенатах таких зацікавлених та схвильованих очей. На власні очі юнаки побачили перший торпедний відсік, у другому, акумуляторному і житловому одночасно, діти отримали уявлення про умови мешкання моряків-підводників, побачили кают-компанію. Відвідали вони й третій командний відсік, де приймаються всі відповідальні стратегічні рішення. У дизельному та електровідсіках юнаки отримали первинні знання про механічні, фізичні радіопристрої субмарини. Відвідали юнаки й сьомий торпедний відсік, він же сховище. Отже, тепер юнаки мають справжнє уявлення про те, як служиться підводникам, як вони відпочивають, приймають їжу, яка дисципліна панує на субмарині. Зрозуміло, що ця подія у вихованців дитячого будинку номер 2 Севастополя залишила яскраві і незабутні враження, а головне, спрямувала хлопчаків на подальший вибір військової професії.
Я мечтал побыть на подводной лодке. У меня сегодня осуществилась мечта. Мне все понравилось. Подводником хотел бы стать.
Я в первый раз побывал на этой лодке, мне очень понравилось.
И я еще хочу тут побывать и служить тут буду. У них очень сложная служба, ну, она очень важная для людей.
Я хотела бы пожелать подводникам украинского флота, чтобы они успешно продлевали свою службу, чтобы у них все было хорошо, когда они в море выходят.